З настанням холодної пори року різко зростає кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій, які в структурі інфекційних захворювань посідають перше місце. При цьому на грип припадає дванадцять-п'ятнадцять відсотків. В епідемічний сезон за короткий період часу, а це чотири-шість тижнів, недуги підхоплюють сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків населення, близько половини з них – діти. Сприятливість населення до грипу дуже висока, багато в чому залежить від ступеня зміни вірусів. При появі нового штаму все населення виявляється неімунним, захворювання поширюється лавиноподібно, виникає велика кількість важких форм захворювання і летальних випадків.
Все частіше ми згадуємо черговий раз про проблему простудних захворювань, грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо аналізувати ретроспективно період минулого року, дві тисячі тринадцятого, то з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року по травень дві тисячі чотирнадцятого року в Україні на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції перехворіло шість мільйонів наших співвітчизників. На жаль, мали місце і летальні випадки через ускладнення внаслідок, внаслідок ускладнень після епідемічного перенесеного грипу.
Масовість захворювання на грип пояснюється легким шляхом передачі інфекції, коротким інкубаційним періодом, мінливістю антигенної структури збудника, нетривалим типоспецифічним імунітетом упродовж одного-трьох років після перенесеного захворювання.
Практично і минулого року переважали віруси грипу типу А і грипу типу Б, а також парагрипу. Найбільші рівні захворюваності реєструвалися так званими двома епідемічними хвилями на сорок дев'ятому п'ятдесятому тижні і на восьмому десятому тижні року дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо на сорок дев'ятому п'ятдесятому тижні минулого року в етіології захворювання першочергово займали паравір-, віруси парагрипу, то на восьмому-десятому тижні реєструвалися віруси грипу типу А. Якщо говорити про терени нашої області і нашого регіону, то практично впродовж минулого року ми не перевищували даних багаторічних спостережень, і це був середньорічний рівень захворюваності. Він теж характеризувався помірною інтенсивністю, і практично ми повторювали наш регіон під ситуацію, яка була характерна в цілому і для держави.
Останні роки захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в Калуші та районі фахівці реєструють на рівні сезонної.
Ведеться спостереження, починаючи із жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ми з першого жовтня починаємо щотижнево моніторити епідемічну ситуацію стосовно грипу і гострих респіраторних вірусних інфекціях на терену, на теренах нашого району, на теренах області. І за сорок четвертий тиждень жовтня на сього, за сорок четвертий тиждень захворіло в Україні більше п'ятдесят сім тисяч осіб. шістдесят сім відсотків у структурі захворілих припадало на дитяче населення, тобто діти до вісімнадцяти років. Це стабільна характерна ситуація, оскільки діти, школярі у нас хворіють найчастіше і показники захворюваності дитячого населення є традиційно дещо вищими. За минулий сорок шостий тиждень спостереження на теренах нашого району захворюваність була невисокою, поки що вона залишалася втричі нижче, ніж так званий епідемічний поріг, який характерний для цього періоду. Хоча, порівнюючи із сорок п'ятим тижнем, ми спостерігаємо невеликий підйом захворюваності. Для сорок п'ятого тижня ми мали показник двадцять дев'ять і дві десятих, це інтенсивний показник захворюваності грипом і ГРВІ. Уже на сорок шостому тижні цей показник склав тридцять шість і чотири десятих. Тобто тут ми спостерігаємо незначну тенденцію до росту. Але якщо брати епідемічний поріг для сорок шостого тижня, то він становив сто сімнадцять, тобто ми втричі нижчі за епідемічний поріг. Знову ж таки, шістдесят сім, шістдесят п'ять — шістдесят сім відсотків у нас припадає на захворюваність дитячого населення. Звичайно, мешканці міста у нас хворіли трошечки частіше, ніж жителі району. Показник для мешканців міста становив тридцять дев'ять з половиною, для мешканців сіл району тридцять два і шість десятих.
Кількість хворих людей на ГРВІ, за словами медиків, щороку зростає в кінці осені та на початку зими. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні в епідемічний сезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років найбільше значення матиме циркуляція штамів трьох основних вірусів грипу.
Прогнозується, що цього року на теренах України будуть циркулювати збудники типу А, це Каліфорнія, Техас, і типу Б, Массачусетс. Це е, практично за даними Інституту грипу, за даними е, лабораторних обстежень, е, вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру е, досліджувала зразки матеріалу вірусологічного від хворих. Ми маємо лабораторно підтверджені за сорок четвертий тиждень три випадки грипу, е, два із них лабораторно підтверджені в Івано-Франківську і один у місті Тисмениця. Якщо говорити про місто Калуш, то ми не перевищуємо середнього обласного рівня захворюваності, а районами, які є лідерами стосовно захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції на сорок четвертому тижні, це були Івано-Франківськ, Долинський, Галицький і Тисменицький райони.
Особливе місце серед ГРВІ належить грипу, якого справедливо називають королем інфекції, беручи до уваги його повсюдне поширене. Тому сьогодні актуальним залишається проведення своєчасних профілактичних заходів, спрямованих на запобігання поширення інфекції і проникнення її в організм людини.
Саме листопад місяць і грудень є найбільш сприятливий для наших краян у плані специфічної профілактики захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Оскільки рівень захворюваності невисокий, то цей період найбільш сприятливий для проведення щеплень. І тому, враховуючи, яка прогнозується циркуляція збудника на теренах України, підготовлені рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, список рекомендованих вакцин, які характерні і найбільш можливі для щеплення у країнах північної півкулі на епідсезон дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року. За цими рекомендаціями найбільш сприятливими і найбільш характерними вакцинами для цього епідперіоду це є Ваксігрип виробництва Sanofi Pasteur Франція, це є вакцина Інфлуак виробництва Німеччина і, в принципі, це найбільш дієві вакцини. Вони на сьогоднішній день є в області, є перелік контактних телефонів і осіб, які постачають цю вакцину, і практично вона є в реалізації. Крім того, Флюарикс теж вакцина, яка рекомендована для специфічної профілактики грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Найдієвішим способом попередження захворювання є вакцинація. Вона здійснюється відповідною провідному штаму протигрипозною вакциною і містить, як правило, антигени трьох штамів вірусу грипу, які відбираються на основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вакцинація особливо показана в групах ризику – діти, літні люди, хворі з хронічними захворюваннями серця і легенів, а також лікарі. Важливо знати, що вакцинація здійснюється тоді, коли епідеміологічний прогноз свідчить про доцільність масових заходів всередині осені, можливе друге щеплення всередині зими.
На території нашого району на сьогоднішній день вже приступили і почали проводити щеплення своїм працівникам товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім». Вони традиційно прислухають, використовують наші рекомендації і проводять щеплення для своїх працівників. Крім цього, з цими документами передбачено також і ознайомлення населення З основними збудниками, типами збудників, з основними видами вакцини і з основними найелементарнішими правилами профілактики цих інфекцій. Якщо говорити про засоби неспецифічної профілактики, то звичайно, що вони елементарно прості. Це зміцнення імунітету, це уникати стресів практично і загартування, дотримання температурних режимів, і навіть існують дослідження, що елементарне дотримання правил особистої гігієни набагато зменшує ризик захворювання навіть і тих інфекцій, які передаються не тільки контактно-побутовим, але й повітряно-крапельним шляхом.